Ну що, продовжується збір грибів. Да, отак, двадцять друге травня двадцять п'ятого року. Два дні по тому жодного не знайдено білого грибочка. Але у суботу дощ шов, шов, шов дощ. І я кожного дня хожу в пошуках найулюбленішого мого білого грибочка. Ходжу кожен день, не пропускаючи. Цей тиждень у мене відпустка, тому не можна гаяти часу. Отак от ходжу, ходжу. Сьогодні це перший біляш. Але грибників я сьогодні бачив один, два, трьох вже по дорозі сюди. Вже три грибники пройшли. Ця місцинка біля дуба завжди дарує перші білі грибочки. От. І бачите, навіть хтось шапочку його вже чіпляв. Білий лізе. Так. Шапка відкололася. Ой. Хробачки присутні. Буде сушитися. Отак я пригортаю місце, де зірвав його. Прощупую неподалік обстановку. Немає більше. Перший на сьогодні білий грибочок. З почином мене отаким. Будемо шукати, дивитися далі. Що з цього вийде, не перемикаємося, бо далі буде цікавіше, сподіваюся. Отак, друге місце неподалік від першого почину. Подивіться, який красень. Який красунчик. Мама мія, третього роздушив. Мама мія. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ішов до другого. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй. Саша, Саша.
В прямому ефірі. Просто... Ай-ой-ой-ой-ой. Куди? Знову придуши. Що це ко? Ой, воно не як вилазить. Отакий. Цього не хочу чавити. Ай. Ай-ой-ой-ой-ой-ой. Отакого я не хочу давити. Отак. Тобто, раз, два, три. А вони лізуть, а вони лізуть, що коїться. Отак от. Оце четвертий. Ой-ой-ой, яка нога там. Ой-ой-ой-ой-ой. Отакі красуни мої. Такі полізли. Закінчується моя відпустка, так вони вирішили полізти. Ай, негодяї. Чекають, щоб я їх не збирав. А ось і п'ятий. Отак п'ять штучок кряду білих грибочків, молоденьких, що мені дуже до вподоби. Отак, нехай шляпка відривається, але зазвичай вони гарні, коли за шляпкою. Да, не шукайте гриби ногами, раджу. Бо не, калібр гарний, але без шапка окремо від ножки це не дуже красиво виглядає. Ну що ж, будемо, будемо продовжувати. Гриб поліз. Тож не сидіть вдома, виїжджайте. Буде щастя. Вже четвертого грибника знайшов, а грибів вже шість. Тож, почин непоганий, непоганий.
Супер. Ну от, до вчорашньої другої точки прийшов. І як ви гадаєте, росте білий чи ні? Отак от мацаю, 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 мацаю. І одного намацав невеличкого. Ну, це мій гарнюня. А поряд і не маленький. Ви подивіться, який красень. Боже. Ой-ой-ой-ой-ой. Да, двадцять друге нуль п'яте. Перші травневі білі грибочки. Ой-ой-ой-ой-ой, ви подивіться на розмір, на цю красу. Бог ти мій. Да, грибочок проявляється. Не поспішаючи, лізе. Тож не сидіть вдома. Виїжджайте, збирайте, хто знає місця, куди їхати. Бо щастя оце. Оце справжнє щастя. Прийти, зірвати і бути єдиним, у кого білі грибочки потрапляють в рюкзачок. Отак. Вже вісім на сьогодні. Гарний, гарний почин. сто відсотків справжній почин. Будемо продовжувати. А що буде, побачимо.